Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, 12 жовтня ми завжди, до речі, з паном Анатолієм робимо такий невеликий аналіз закордонної преси. І я думаю, що для вас, дорогі радіослухачі, це буде доречно, бо оскільки наша преса, засоби масової інформації в Україні, вони значно відрізняються від того, що, в принципі, пишуть наші закордонні друзі, партнери. І от 12 жовтня вийшла стаття в Wall Street Journal із заголовком «The False Choice Between Ukraine and Israel». Хибний вибір між Україною та Ізраїлем. От такий був заголовок цієї статті, де проаналізовано гарячі точки на карті і іменно політика Сполучених Штатів, але, звичайно ж, <laughs> зі сторони власних інтересів Сполучених Штатів. Чи вартує Штатам вкладати в українську війну? Роздуми автора доводять, що вартує, оскільки Росія слабшає, а з нею і економіка Китаю як союзної держави до Росії. Але є ще одне не, так, це така теза. Коли минулої осені українці здобували несподівано територіальні здобутки такі, то було зрозуміло підстави для посилення нашої підтримки, це цитата. А за останні 10 місяців війни майже не змінилась лінія фронту, і економіка Росії виглядає більш-менш стійкою, ніж сподівався Вашингтон. От така перша теза. І питання до вас. Підтримка Штатів напряму залежить від результатів нашої війни, але ж якою ціною нам ці результати даються? І, ну, я думаю, що ви зрозуміли питання.
Ну, я зрозумів. Розумієте, різними очима і різною оптикою дивляться люди на російсько-українську війну і по-різному мотивацію наших союзників вони визначають. І комусь здається, що надання нам озброєнь робиться для того, щоб ми показали військові результати. Але я дотримуюсь іншої точки зору. І надання нам озброєнь надається не для того, щоб ми показали військові результати, а для того, щоб ми їх не показували. Ніяких результатів не показували. І чим я пояснюю минулорічний успіх і звільнення Харківської області, і Херсону? Тим, що наші союзники Нам дали, ну, зброї, розраховуючи, що вона нам не допоможе. Але з'ясувалося, що ми можемо мінімальною там кількістю зброї щось робити. І на базі цього були зроблені висновки, що нам потрібно обережніше з нами, тому що ми можемо зробити те мінімальною кількістю зброї, що, наприклад, інші армії не зможуть зробити. І тому просто так стверджувати, що значить, наше озброєння залежить від наших успіхів на фронті, ну, я думаю, що це помилковий висновок, дуже помилковий висновок, але для людини, яка знаходиться десь за океаном і пише статті, то це, в принципі, ну, обґрунтовано, це можна зрозуміти, можна і пояснити. А насправді все виглядає, як на мене, інакше. Але я ж дивлюся своїми очима і своєю оптикою тут, з України. Я бачу інакше.
Зрозуміло, пане Анатолію, ви повністю спростовуєте статтю і автора, і його роздумки, в принципі, наскільки розумію, бо в нас є зовсім інше бачення, так? І воно відрізняється від цих тверджень, які були опубліковані в цій статті. Скажіть, будь ласка, тоді інше, а взагалі, які інтереси зараз глобальні в Сполучених Штатів відносно світу, навіть не так, у нас дуже багато є гарячих точок, яких крапок, я би навіть сказав, українізовано, так, і ресурси, якими зараз володіють Сполучені Штати, є необхідні для вирішення багатьох справ. І вони, звичайно, будуть вирішувати, вкладаючи свої ресурси виключно для своїх певних якихось цілей, так, і своєї геополітики, і щоб Сполучені Штати ставали, лідерами, скажімо, простіше, і це всі розуміють. На кого зараз будуть Сполучені Штати ставити ставку?
Цілі Сполучених Штатів, вони, як на мене, постійні і незмінні. Залишатися світовим лідером і супердержавою. І от нещодавно була промова Байдена, де він прямо так, ну, дуже нескромно про це сказав, що ми найвеличніші, найбільші, найкращі і так далі. Ну, ось. Як вони бачать шлях для досягнення цієї стратегічної мети, це вже інше питання. Як на мене, ну, знову ж таки, я говорю як громадянин України. Сполучені Штати, незважаючи на всю велич і потугу, ну, це не означає, що вони не роблять помилок. І там визначення проблемою номер один Китаю для мене це завжди було дуже дивно. Тим більше, якщо це визначають демократи. Тому що, в принципі, демократи, фінансисти, вони є авторами концепції там глобалізму, неолібералізму, вони надали Китаю технології, вони в там пошуках за нормою прибутку туди пішли, і тепер вони чомусь раптом вважають Китай головним суперником і ворогом навіть більшим, ніж Росія. Хоча, ну, півтора чи більше півтора року війни дають нам підстави говорити, що, ну, це дуже хибна оцінка ситуації, тому що технологічний прогрес і державний капіталізм, він не несе стільки загроз, як якась така, ну, не знаю, як це сказати, природна воля росіян, або краще сказати, волюнтаризм, зухвалість, здатність помирати, жертвувати. Це значно більша загроза. Ми сьогодні вже бачимо, що насправді Російська Федерація, от хтось каже, що вона була переоцінена. Неправда, вона насправді недооцінена. І Росія показує, російське суспільство показує, що вони, ну, готові до таких речей, до яких не готові переважна більшість країн світу, в тому числі і Китай.
Угу.
І російська військова потуга і російська військова загроза є загрозою номер один. І мені здається, що це повинні бачити не тільки українці, а й в тому числі і за океаном, і в Європі. І визначати Китай там першою проблемою я взагалі не бачу підстав. І не можу зрозуміти, чому. Можливо, це зараз використовується як ширма для того, щоб, скажімо так, ну, відмовитися від радикальної допомоги військової Україні. Може, це так, з цією метою якби робиться.
Угу. Дуже цікава ваша думка, але давайте розставимо всі крапки над «і» і розповімо нашим радіослухачам про економіку Китаю. Чи економіка Китаю залежить від світової глобалізації, в принципі, чи Китай сам є суб'єктом чи об'єктом, ну, ми це, в принципі, розуміємо, але от давайте зробимо такий невеличкий аналіз разом з вами.
На мою думку, Китай не є самодостатньою країною, незважаючи на всі ті накопичені матеріальні ресурси, це треба дуже добре розуміти. Як на мене, це додаток, технологічний додаток. Я не кажу, що це сировинний додаток. Це технологічний додаток, це сателіт західного світу і Сполучених Штатів Америки.
Отак я би характеризував ситуацію. І, до речі, якщо Сполучені Штати вирішать якимось чином посунути Китай, вони можуть, в принципі, це зробити абсолютно не військовими методами, не обов'язково чекати нападу на Тайвань і вступати у військові дії.
Угу. А як ви, до речі, аналізуєте, чи може бути напад на Тайвань і в принципі, чи це потрібно Китаю? Чи це просто є якась певний важіль впливу на Америку?
Напад може відбутися дуже легко, якщо китайці переконаються у яловості Сполучених Штатів Америки і зрозуміють, що насправді Сполучені Штати не є супердержавою і переконаються в тому, що вони не здатні діяти. Для Китаю Тайвань це не є чимось такою, якоюсь непереборною перешкодою. І якщо буде реакція Заходу точно така, як на реакцію війни в Україні, то для Китаю Тайвань, ну, як на мене, на один зуб.
Угу. Зрозуміло, пане Анатолію, я проаналізував одну статтю в світових медіа, а я знаю, що ви проаналізували іншу статтю, яку я не читав, але я думаю, що ми з вами можемо розібратися і поговорити. Я дам теж якісь певні свої коментарі. Будь ласка, дайте відповіді і розкажіть нашим.
Мова йде про американський, так, мова йде про американський тижневик The New Yorker, авторка статті Сьюзан Глассер.
Угу.
Стаття в українському перекладі називається «Ні, ні, ні, так. Який вигляд має битва за Україну зсередини Білого дому». Я думаю, що всі зрозуміли, чому заголовок «Ні, ні, ні, так». Це формула, за якою нам постачається зброя. Спочатку нам тричі кажуть «ні», а потім, зрештою, таки дають зброю. Ну, не стільки, скільки би нам хотілося, і не ту, яку нам потрібно. Тут не питання хотілося, не хотілося. Тут питання в потрібно. Стаття, в принципі, цікава тим, що подається внутрішня кухня Білого дому. Я не знаю, ну, якось так Сьюзан Глассер наважилася дещо опублікувати з того, що не було доступним в медіапросторі. Там центральні фігури – це радник з питань національної безпеки Джейк Салліван. І через його психологію, його переживання подається взагалі політика Сполучених Штатів Америки, тому що Джейк Салліван, він призначений для того, щоб посилювати сумніви і застереження Джо Байдена у російсько-українській війні. Іншими словами, якщо Байден вважає, що Україні потрібно дати ракети ATACMS через 6 місяців, а може через один рік, то задача Саллівана підтримати сумніви Джо Байдена і задати йому питання, а чи взагалі потрібно українцям давати ракети? Тому що це може призвести до ескалації. Через переживання Саллівана нам якби передають фобії, застереження американських еліт, ну, певного крила демократичної партії. Вони бояться ескалації конфлікту, в них є формула: жоден ніколи чобіт американського солдата не повинен стати на землю України, тобто вони намагаються уникнути втягнення їх у цю війну, плюс вони дуже сильно бояться, я це зрозумів із статті, і це, я думаю, найбільша фобія, вони бояться прийняти Україну до НАТО. І відповіді, чому, в чому полягає ця фобія, немає. Ми можемо тільки додумувати і здогадуватись. Моя версія є наступна. Сполучені Штати Америки надзвичайно бояться вчергове обпектися на невідомій для них країні. Якщо прийняти Україну до НАТО, потім вона з'ясується, що Україна – це зовсім не та країна, яка себе показала під час війни, то це ще буде важче і гірше пережити, ніж Євросоюз переживає консерваторів Польщі або там якусь автократію Туреччини. І ми могли би, в принципі, якби наша дипломатія працювала так, як слід, і працювала з фобіями, ми могли би, нам треба було б використати цю ситуацію і запросити достатню кількість зброї в короткий час за відмову від членства в НАТО. Натомість ми бачимо діаметрально протилежну політику України. І ми починаємо ломитися от в ці двері і вікна НАТО, і потім дивуємося, чому нам не дають зброї. І, в принципі, всі вже розуміють і знають, що наш наступ, який, в принципі, не можна назвати наступом, він був не підготовлений зовсім, але його розпочали тому, що ми хотіли показати результати на полі бою, і на думку наших там дипломатів і вищої політичної влади, це мало би справити враження, наші успіхи, і ці успіхи сприяли б запрошенню, хоча б запрошенню нас до НАТО. Але все виглядає діаметрально протилежно. От проблеми з озброєнням України я пов'язую з нашим якимось недолугим прагненням нав'язати себе НАТО.
І цього не потрібно робити, це дуже велика помилка. Треба поводити себе коректно і делікатно з нашими союзниками і поважати їх думку, і в тому числі їх страхи і перестороги.
Ну і, мабуть, ще й національні інтереси їхні також.
Ну, я вже не кажу про неделікатність і некоректність такої пропозиції з нашого боку. Фактично ми запрошуємо НАТО вступити за нас у війну. Ну, це несерйозно. От всі оці речі, мовляв, що давайте ви нас приймете в НАТО і будете захищати нас тільки по цій території, які не окуповані, а ті, що окуповані, не буде. Ну, це якийсь дитячий садок. Мені дивно навіть, що такі люди, як Віталій Портніков, таке продукує і таке говорить.
Угу. Угу.
Ну, так би я, якщо коротко, характеризував цю статтю на тижневику New Yorker за авторством Сьюзан Глассер. Там ще є декілька цікавих моментів щодо Єрмака і його некоректної поведінки, і в тому числі не стільки його, скільки Зеленського. І для мене, наприклад, теж виявилося дуже якимось таким дивним така формула хамство, яке потім компенсується запопадливістю. Спочатку зіпсувати взаємини, а потім запопадливо щось говорити для того, щоб згладити конфлікт і приїхати в Сполучені Штати і говорити про якісь там проблему глобального потепління, кліматичні зміни. Ми ж виглядаємо як ідіоти, ну, як дурні, верніше, люди. А це все для того, щоб догодити і залагодити якось, догодити демократам і залагодити наше хамство в липні місяці перед Вільнюським самітом НАТО.
Слід нагадати нашим радіослухачам такий цікавий факт, що Зеленський анонсував був, що він хоче переїхати в Ізраїль. І йому відмовили в цій повістці. Чи ви знаєте про це?
Я чув про цей факт, це взагалі окрема тема. Причин дуже важка, це знову ж таки поведінка слона в якійсь там лавці, де посуд знаходиться, порцеляновий. Ну, це повне нерозуміння політики наших, ну, у випадку із статтею на New Yorker наших союзників, а тут, в принципі, ну, я навіть не знаю, як Ізраїль назвати, тому що,
Ну, давайте, пане Анатолію, давайте проаналізуємо такий момент. Яка користь Зеленського в Ізраїлі?
Ну, я думаю, що ніякого, і нам нема ніякої користі.
А Зеленському те, що він приїде в Ізраїль, яка користь?
І мені навіть складно сказати, я не можу передбачити поведінку людини, яка не розуміє, що вона робить. Тому що, ну, треба ж розуміти внутрішню політику Ізраїлю.
Давайте тоді скажемо про людину-піарника.
Нетаньяху, ну, безперечно, він чомусь думає, що піар – це ключова задача і головна мета діяльності президента України. Ну, він навіть не розуміє, що він в такий спосіб дратує, можливо, Нетаньяху, можливо, він ставить в незручне положення. І, ну, якби правляча партія і сам прем'єр-міністр, він же ж друг Путіна, ну, принаймні, якийсь там приятель. Вони мали якесь спільне бачення. Причому треба розуміти, що не випадково вони зійшлися в своїх поглядах. Погляди то спільні між Путіним і Нетаньяху. Це важливо розуміти. Тут мало хто такі тонкощі, ну, якби помічає. І ситуація в Ізраїлі принципово інша. Мається на увазі палестинсько-ізраїльський конфлікт. Його не можна порівнювати з російсько-українським конфліктом. Навіть близько, це зовсім інша історія, наративи і так далі. І ми не можемо тут, в принципі, ставати ні на чию сторону. Ми можемо засудити тероризм і вважати, що він не може виглядати як інструмент для боротьби і там підважити питання справжності боротьби за суверенітет Палестини, тому що насправді Палестині не потрібен суверенітет. Вони своєю основною метою бачать там вбити побільше євреїв Ізраїля. Держава їм, як показує практика, не потрібна. Наша задача зовнішньої політики – показати чіткий зв'язок між Хамас, Хезболла і взагалі всіма цими рухами з Москвою, тому що вони всі готувалися, народжені там при Радянському Союзі.
Угу.
І, безперечно, Тегеран і Іран виступає як союзники тут Москви, але наша задача переконати Ізраїль, якщо і їхати до Ізраїлю або пробувати налагодити якісь стосунки, це для того, щоб переконати наших спільних союзників за океаном, Сполучені Штати Америки, що ключ для вирішення близькосхідної проблеми лежить в системі координат російсько-української війни і нашого фронту між росіянами.
Позиція там.
Завдавши нищівного військового удару по Росії, можна, ну, в принципі, ну, можна
Ліквідувати наслідки подальші, я би це так назвав.
не назавжди, але Серйозно закрите питання з сектором Гази, і з Палестиною, і з тероризмом і так далі. Тому що всі вони використовуються Москвою для дестабілізації ситуації на Близькому Сході. І цим ми повинні займатися, наша дипломатія.
Пане Анатолію, у нас ще 2 хвилинки залишилося. Давайте я деякі новини для наших радіослухачів прочитаю, а ми з вами якось, точніше, ви зробите якийсь певний коментар. До речі, США таємно передали Україні оці якраз атакменси, якими Україна вже встигла завдати удар по аеродромах окупантів. Оце, до речі, і що саме цікаве, що ті атакменси несли касетні заряди, наскільки я почитав в телеграм-каналах. Не знаю, наскільки то правда, але я принаймні говорю те, що я почитав. Вибори відбулися у Польщі, і керівна партія «Право і справедливість» отримала 35,38% голосів. Питання, чи воно якось буде впливати на Україну, чи ні, це до вас питання. Далі я йду за новинами. Справа про розкрадання газу, та й не тільки, в принципі, НАБУ оголосило в розшук нардепа Дубинського, іменно Ярослава, так? І я прочитав багато коментарів відносно того, що суспільство пише під такими новинами, і суспільство запитує, де зараз Ярослав Дубневич, я перепрошую, прізвище, я помилився, я стільки що помітив.
Дубневич, так.
Чому так довго працює НАБУ і де його брат? От такі є коментарі. Так, ну і ще останнє, це, звичайно, вернемося до того, кого би ми не хотіли називати взагалі в цьому світі, це про Путіна. Вперше за понад рік він зустрівся з лідером країни ЄС. Це він зустрівся із прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. І для цього спеціально вони всі дружненько полетіли у Пекін. От така от стрічка новин, яку я занотував.
Да. Тобто польські вибори спочатку, так?
Давайте, так. Буквально по хвилинці.
Коротко.
Так.
Коротко, це ніяк не позначиться на польсько-українських взаєминах і підтримки Польщі і України. У нас чомусь в Україні розглядають програш права і справедливості фактично. Ну, вони то формально набрали там найбільше голосів, але вони не можуть ні з ким створити коаліційного уряду, і прем'єр буде не їхній. У нас чомусь це розглядається як українська перемога і прихід до влади там проукраїнських сил. Ну, дурниця це все. І у нас так само, ну, якщо в питаннях близькосхідної політики у нас не розуміється, це якось ще можна зрозуміти і пояснити. Те, що у нас якось нічого не розуміють в польській політиці, То це вже дивно виглядає. Дубневичі, ну, чому погано працює ДБР? Ну, а воно не могло інакше працювати ДБР.
А воно так завжди працює в штатному режимі.
Ну, так завжди працює, і це зайвий раз говорить про те, що плодити оці всі правоохоронні артефакти, це не має ніякого значення, тому що причина, ну, зовсім в іншому, в вищій політичній владі України. Все. А третє, я забувся, що там такого.
Про Путіна. Що Путін поїхав в Пекін і зустрівся з Орбаном. Важко.
Ну, от, нічого дивного в тому, що Путін полетів в Пекін, немає, але тут сенсаційно є Орбан. Ну, якби участь в цьому всьому трикутнику Орбана, як на мене, тому що, ну, як би там не було, хоча б потрібно якось приховувати свої симпатії. І пояснити це я, ну, не можу. У мене нема пояснень такій поведінці Орбана.
Дуже дякую. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу YouTube-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. Надіємося, що скоро Путін полетить не в Пекін, а в пекло. Але то таке. Будемо чекати. Все рівно ми його переживемо. Ну і всі українці. Дякую, до побачення.